Yes. Фух. А я опять думаю, ну що ж таке, нема, нікого нема. Я вже тут 4, 4, 2 хвилини сижу. Добре. Ну що, мої любі дівчатонька, давайте починаємо. Перше, це ми з вами наносимо засіб. Сьогодні має добре ковзати, тому, Світланочка, беремо який-небудь гель або олійку, якщо у вас є така спеціальна олійка для масажу. Розподіляємо її по шиї, декольте. Угу. Супер. Розподілили. І тепер перші рухи у нас будуть продавлюючи на декольте. І беремо шкребок. І починаємо від центру. Раз, доводимо до плеча. Два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Декольте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Йдемо вниз, від ключиці вниз. Два, три, чотири, п'ять. Вниз. Два, три, чотири, п'ять. Ідемо передня середня частина від щелепи вниз, ідемо до ключиці. І рахуємо собі. Середня частина. Середня задня частина. І тепер максимально стараємося зробити ззаді.
До речі, хочу сказати, що те ж саме робимо по іншій стороні. Зараз в Fit for Face дівчаток, ну і своїх дівчаток, я розробила такий масаж, який вони роблять для клієнта. Це масаж, я його назвала біоботокс. І в цьому масажі вони роблять чоло, але не тільки чоло, а ще скальп і ззаді йде. І наш, господи, потиличний м'яз. І от я питаю дівчат: дівчатка, як ваші справи? Ідемо від центру і до куточка щелепи. І каже мені одна з наших дівчаток з Fit for Face, каже: пані Олена, ви знаєте, ми оце робимо вже цей масаж, практикуємо, і якось спробували зробити один на одній, не роблячи, тобто не зробили потиличний м'яз. Вони не так сказали, вони сказали, ми не пропрацювали ззаді, пропрацювали тільки чоло, і ефект був зовсім інший. Так, дівчатка, тому що, коли ми кажемо з вами ті всі масажі, які я роблю, я не роблю їх просто рухами. Це зараз, якби то, основа методики, за якою ми з вами постійно працюємо, це методика. Зараз просто зробимо це такий легенький-легенький рух посередині. Ця методика, вона основується, да, полягає на тому, що ми працюємо завжди з вами в м'язових потягах. Тобто я завжди вам даю те, що з чогось виходить, кудись може тягнути, а кудись може воно доходити. От як, наприклад, ми говоримо з вами зараз, і я обов'язково до цієї теми з вами дойдемо, до кесарів розтин і обличчя. Це в нас далі буде в роботі. З центру йдемо. Йдемо поки що по кісточці. Угу. І тепер по другій лінії.
І з другої сторони. Супер. І тепер, дивіться, ставимо наш шкрібок, але ставимо його не так, як ми з вами брали, да? Перевертаємо і куточком, цим тупим куточком, проходимося над нашою кісточкою і доходимо до вушка. 2, 3, 4, 5. З іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще разок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер дивіться, перед вушком, за вушком вниз. Те ж саме з другої сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перед вушком, за вушком і вниз. Так, ми пропрацювали другу лінію, тепер працюємо в третій лінії. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вниз. З другої сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вниз. І тепер починаємо те ж саме. Тупим куточком стаємо в носогубну складку і йдемо до вушка. Раз, два, три, чотири, п'ять. І стягуємо донизу. І ще разок. Раз, два. Дивіться, тупий кут іде чітко по другій лінії. Два, три, чотири, п'ять і вниз. З іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять і вниз. Раз, два, три, чотири, І вниз. Ідемо по носику. Піднімаємо його. Раз, два, три, чотири, п'ять. Від перенісся до брів. Два, три, чотири, п'ять. Від перенісся і до середини. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер робимо фонтанчик. Раз, чотири, п'ять. І в другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер ідемо по самій виступаючій точці для того, щоб забрати маляри. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще разок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вниз і з іншої сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вниз. Супер. Вибачте, відкладаємо і пропрацюємо трошечки ручками. Тепер ручками. Угу. І робимо щіпочки по першій лінії, по другій лінії, по третій лінії. Але дивіться, я не відтягую, я навпаки прижимаю все до кісточки. Тобто мої ручки йдуть, я прижимаю до кісточки. І загладили. Пішли такі горизонтальні лінії. Якщо важко двома ручками, робіть однією. Загладили. Тепер працюємо з цими м'язами. Протягуємо їх нібито. Так.
Розімняли в області крилець носика і прогладили. І ще разок. І тепер робимо такий рух. Раз, два, три, чотири, п'ять. І трошки нижче. З іншого боку. Від крильця носика десь отак. Угу. І трошки інша сторона. Угу. І тепер поставили пальчики прямо в носогубну складку і її трошечки от сюди прийшли. І з іншого боку. От так. Супер, правда? Класний рух. Погоджуюсь. І тепер робимо такий рух. Ставимо пальці і робимо такий рух. Тобто стараємося пальчиком нібито підбити. Зараз я вам покажу. Не відтягуємо, а йдемо нібито на пальчик. З другої сторони по першій лінії, по другій лінії, по третій лінії. Загладили. І ще разок зробимо. Для того, щоб робити правильно цей рух, трошечки поверніть голову набік і підніміть локоть. Якщо у вас локоть буде опущений, у вас не буде можливості це зробити. Тобто вам потрібно підняти локоть. Вибачте, інша сторона.
І третя лінія. Прогладили. І тепер той же рух робимо по підборіддю. Спочатку по центру. І продвигаємося до куточка. Загладили. Те ж саме по центру. І продвигаємося. І прогладили. І з іншого боку. Беремо в 5 гуаша і починаємо. Друга ручка. Чоло. В 5 підборіддя. З другої сторони. По центру. Йдемо по передньо-середній частині, по середній, по задній. Задня, верніше, так, задня-середня ще. І по задній.
Те ж саме робимо з іншого боку. Спочатку передня, середня, середня, задня, середня і задня. Коли робимо задню, ми ж не йдемо, ми ж не торкаємося з вами нашого хребта. Ви ж пам'ятаєте, ми йдемо тільки паралельно. Які відчуття? Хто що скаже? У кого які відчуття, дівчатка? Дякую, Іринко, що ви за мною. Угу. Дякую. Ну що, мої любі дівчата? Розумію, що зараз у всіх руки в маслі, в олії і так далі. Цей масаж ми можемо виконувати з вами, в принципі, кожного дня. Тому, якщо хтось бере аскезу, до наступного четверга ми можемо робити його кожен день. Відчуття вдячності, розслаблені. Дякую. Це дуже гарний масаж, так, дійсно, хочу спати. Супер. Отлично. Все. Що робимо? Вмилися і баньки. Саме основне, все, виключили телефони і bye-bye. Новини завтра вже всі вам розказують. Все, пока-пока.